Вітаю тебе на шостому уроці курсу Spider-Woman. Сьогодні ми навчимося робити іще один трюк. І хочу одразу тебе попередити, що в ньому потрібно буде піднімати таз нагору, щоб ти зразу звернула, одразу звернула увагу, і коли я буду його показувати, як потрібно це робити. Отож, перше – це виконати трюк павучок. Далі, праву руку ставимо під праве коліно. Ліву руку потрібно поставити вниз, пальчики дивляться вниз і притиснутися тут зап'ястком, зап'ясток притискається до пілона і обхопили його. Ліву руку потрібно ставити не вгорі, отут де нога, а як можна нижче, тим самим опускаючи корпус вниз. І тепер те, що я говорила про таз. Ми знімаємо праву ногу з пілону і нам потрібно її опускати до правого вушка і при цьому трошки піднімати таз вгору. Тут вага у мене на лівій руці, на нижній, на лівому коліні, тому воно має міцно тримати. І не менше ваги йде, не менше зусиль на праву руку. Знову затиснулись коліном, піднімаємось нагору і спускаємось на підлогу. Давай подивимося, що буде, якщо неправильно поставити руки в цьому трюку. Почну ще раз на праву руку. Отже, якщо я поставила праву ручку сюди вниз, да, до речі, зверни увагу, що долонька дивиться на тебе, тобто рука не отак ставиться, а долонькою на себе. І якщо я ліву руку буду тримати десь отут от вгорі і не опущу корпус, то коли я буду знімати праву ножку, я просто натисну на праву руку, вона зіскочить і ми впали. Тому дуже важливо в цьому трюку, ще раз зараз почнемо. Дуже важливо в цьому трюку ліву ручку поставити як можна нижче, щоб опустився корпус. Запам'ятай це. Знімаєш праву ножку і тягнеш до вушка. Виконуємо цей самий трюк на ліву сторону. Заходжу в павучок на ліву ножку вгорі. Зробили павучок. Тепер ліву руку, долонька дивиться на тебе, великий пальчик вгору, заводиш і ставиш під ліву ногу. Опускаємо корпус вниз і праву руку ставиш вниз, притискаєшся зап'ястком до пілона і обхоплюєш його пальчиками. Давиш на нижню ручку. Трошки можна її зігнути, праву ручку трошки зігнути, ліва рівна. Перевірили, що нас тримає праве коліно. Вирівнюємо ліву ножку і опускаєш до лівого вушка.
Зачепилися ногою, права рука вгору, ліва рука вгору. Безпечний спуск.